Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносять радість родові людському.
Та що ж дорожче в світі є за мир, та за життя ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.
Коли панує щастя й любов, танцює понад квітами комашка. У світі мир – основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка.
Хто в тилу, хто на фронті, за свободу боремо щодня.